Вітаю! Дональд Трамп дав Путіну менше днів, від 10 до 15, скоротив термін свого ультиматуму. І українці мимоволі задаються питанням: а що це? А для чого? А чому? Це що, новий термін? Дехто вже сміється. Кажуть: опа, знову новий термін. Було 24 години, потім скільки там, 3 місяці, тепер 50 днів, тепер вже не 50, а 12. А що має змінитися? З одного боку нічого, адже і Медведєв, і Пєсков вже відповіли. Медведєв у своїй манері хамській сказав, що Трампу не варто бути таким, як Байден. Там погане слово, я його в Телеграмі залишу. Телеграм легко знайти, Сергій Ягодзінський в пошуку. А от Пєсков сказав, що ви вибачте, війна буде тривати. Путін нічого не зупине. І, в принципі, що 10 днів, що 50, ні на що не впливають. І хто не чув Дональда Трампа, пряму цитату, той дійсно не розуміє, що сказав Трамп. А Трамп сказав дуже просто. Я скорочую до 10 днів, до 15. Тому що і так зрозуміла відповідь. Тобто, пояснюю, Дональд Трамп після обстрілів України, і він сказав, подивіться, тіла лежать, тіла розкидані лежать серед доріг, на полігонах, серед наших міст, зруйновані квартири, інше майно. І Трамп каже, немає сенсу тягнути 50 днів. А який сенс тягнути 50 днів? Для чого? Нема сенсу. Скажіть, будь ласка, чи є в цих словах логіка? Чи невже хтось із вас вірить, що мине 50 днів, а залишилось насправді 30? І Путін скаже, все, от я вже відстрілявся, тепер я вже не буду цього робити, я зупиняюсь. Ви в це вірите? Я ні. А чому тоді ми з вами знову нападаємо на Дональда Трампа і говоримо, от подивіться, клоун, новий термін придумав, 10 днів, 15 днів. Насправді, хто хотів чути Трампа, той все почув. Трамп чітко, однозначно сказав, немає сенсу затягувати, тому що відповідь ми знаємо. Відкрийте цитату, подивіться, повна цитата Дональда Трампа. А тепер давайте подумаємо, а що таке Дональд Трамп може запропонувати? Яка така альтернатива? Чому він скоротив? Адже з одного боку Трамп сам собі фактично підрізав гіляку, на якій сидів. Адже можна фактично тягнути на 50 днів, потім на 70 днів, сказати, ну, давайте ми будемо продовжувати, давати їм ще терміни для завершення. Ну для чого нам? Давайте ще дамо терміни. Давайте ще 30 днів, давайте ще 50. Але Трамп каже зворотнє, зверніть увагу, він скорочує термін, не розтягує. Я думаю, що Дональд Трамп все зрозумів і обирає трішки іншу стратегію. Не трішки, а іншу. І ця стратегія сьогодні розкривається і через ті зустрічі, які в Шотландії він проводить. Напевно, ніхто з нас з вами не думає, що Дональд Трамп поїхав у Шотландію пограти в гольф. Там він зустрів Стармера, там він зустрів Урсулу. Я не бачив, можливо, і Макрон туди приїде, можливо, інші лідери приїдуть, можливо, і Шольца покличуть. Ну, якщо покличуть. Малий ще. Але можуть покликати. Трамп викликає їх і пояснює їм: друзі, я переходжу до іншого, до того етапу, який, як мені здається, спрацює. Дехто з вас вже захоче піти зараз в коментар і написати: знову ідеї, знову ілюзії, знову популізм, знову це не спрацює. Але зверніть увагу, Трамп намагається. Трамп шукає якісь моделі. Трамп намагається апробувати хоч щось нове. Що ми бачимо від Європи? Що ми бачимо від Урсули, Мерца, Стармера? До нього там був Уші Рунак, Уші Сунак, як його там було. Там іще хтось був, Борис Джонсон був. До Мерца теж були. Що ми бачили від Європи? Ми бачили пакети санкцій. 12-й, 15-й, 17-й, потужний 18-й. Та такий потужний, що Російська Федерація навіть не відчула, що вони були. І Дональд Трамп, фактично, викликаючи європейських оцих лідерів, каже: ви довели війну в Україні до тупика. Це тупик. Ви відповідаєте за те, що відбувається в Україні. Я так думаю, що Трамп їм це говорить прямим текстом. Адже важко сказати, що стратегія європейців призвела до того, що Україна сьогодні перемагає, здобуває, стає сильнішою. Ні. Європейці, навіть бачачи, що відбувається в Україні, намагаються нам закрити різні програми, фінансування, кредитні лінії Міжнародного валютного фонду і так далі. Це так поводять себе партнери, це так поводять себе союзники.
Це так поводять себе бандити на широкій дорозі. Це так поводять себе люди, які просто, поки палає хата сусіда, вони прибігають і намагаються з сарая розтащити все, що тільки можуть. А потім забирають з двора, а потім виводять корову. І кажуть, ми виведемо корову, бо вона згорить. Хай буде у нас, хай нам молоко дає, хай нам служить, хай нам телятко народить, хай у нас буде. Поки ти там хату відновиш. А ти її не відновиш, тому що тобі підпалюють ще і ще, і ще з одних сторін. І тобі кажуть, на тобі води в борг. На тобі шланг, у нас є шланг для того, щоб ти погасив пожежу. Але ми тобі його дамо, ну шланг не буде добивати до пожежі. Шланг тобі доб'є он за 30 метрів, а ти там підставляй відро і носи воду. Кому така війна потрібна? Як можна виграти в такій війні? Як можна називати цих людей людьми, партнерами, друзями, братами? Ми навіть не називали їх союзниками, де просто союз певний. Ми називали їх братами, братами, сестрами. Напевно, є час відкрити очі і подивитись правді в очі. А правда така, що нас дурять. Оці європейські структури нас дурять. І Дональд Трамп їм це все прямо каже, намагаючись прокласти інший шлях. Інший шлях полягає в сильній підтримці України. Підтримці України, яка не буде в кредит, яка не буде шлангом з водою, але який не достає до пожежі. Хоча його можна розкрутити і обійти тричі колом навколо пожежі. Але тобі дадуть так, щоб ти дьоргав постійно за той шланг і думав за те, як дьоргать шланг, а не гасити пожежу. А пожежа в той час розгортається. Дональд Трамп сказав все правильно. Він сказав, що немає сенсу чекати. Нічого не буде кращого. Потрібно змінювати підходи. І ці підходи в нього є. Я про них записував кілька відео і запишу ще одне. Як Трамп хоче перемогти в Україні. Це тривалий шлях, це великий шлях, це не наскоком. Тому ми маємо приготуватися до тривалої війни, до тривалого життя у війні. Але це буде по-іншому. Для кожного з нас.